На Ковельщині брат побив брата до смерті. В українській розвідці попередили про гострі події на фронті. Китай відправить війська до Росії на навчання. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Побив палицею до смерті. На Волині брат вбив брата. Як повідомили в поліції Волині, інцидент трапився ввечері шістнадцятого серпня в селі Тур на Ковельщині. Між двома братами під час розпивання алкоголю виникла словесна перепалка. В результаті один з них взяв палицю та наніс іншому декілька ударів по різних ділянках тіла. п'ятдесятивосьмирічного потерпілого намагалися реанімувати. Не приходячи до тями, він помер у лікарні. Зловмиснику загрожує від семи до десяти років ув'язнення. На Волинь доставили будівельні матеріали для зведення житла вимушено евакуйованим українцям. п'ятнадцятого серпня допомога прибула у Ківерцівську громаду. У громаді силами волонтерів вже зведений окремий будинок для переселенців. Невдовзі тут постануть будівлі, де розселять майже триста людей.
Ми сьогодні прибули сюди, де вигружається перший автомобіль з будівельними матеріалами від, від наших партнерів шведів, які постійно допомагають в нашій громаді в розбудові громади і в розбудові життя для наших переселенців. Дякуючи спільній співпраці з військовою адміністрацією і з людьми, які небайдужі сьогодні до вимог нашої держави і до вимог нашого життя, процес іде. Ситуація постинає в кращу сторону. Є багато планів на рахунок розбудови даної локації, даного е, військового, не військового, а даного табору.
У Луцьку мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, двадцять п'ять, вже десятки років потерпають від затоплення підвалу, який є ще й укриттям. Також вода заливає територію біля багатоповерхівки. Люди намагаються викачати воду власними силами. При цьому комунальні служби відмовляють у допомозі. У ситуації розбиралися наші журналісти.
Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми три дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих, тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, двадцять п'ять, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьку вже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже двадцять років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги. Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається.
І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якраз йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки бідний голова О С Б Б, нашої О С Б Б, і ми вже і кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова О С Б Б будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступ... ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути, ну, десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, чотири дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або ну, балан, балан, на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це ну, не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще п'ять чи шість будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову О С Б Б. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки? Учасники ультрамарафону для всіх, в рамках якого рятувальник Де Ес Ен Ес України Володимир Сковородка разом із колегами за чотирнадцять днів пробіжить вісімсот кілометрів, зустріли на Волині. Так перетнули кордон Волинської області рятувальники вранці сімнадцятого серпня. Усі деталі розповість моя колега Катерина Возняк.
Волинь зустріла ультрамарафонців, учасників благодійного забігу на чолі зі столичним рятувальником Володимиром Сковородкою, який поставив собі за мету за чотирнадцять днів пробігти вісімсот кілометрів від Києва до столиці Польщі. Стартувала місія ще одинадцятого серпня у Києві та триває уже сьомий день. З Володимиром біжать і його колеги. В рамках ультрамарафону вдячності учасники вже добігли до Волині, де їх підтримали жителі області та місцеві надзвичайники.
На кордоні ми сьогодні зустрічали учасників, і там вже доєднались наші рятувальники, які просто займаються бігом, слідкують за своїм здоров'ям. Вони не є спортсмени, але вони долають цю дистанцію по Волині разом з Володимиром Сковородкою. І зазначу, що по п'ятдесят кілометрів в день разом з головним учасником долає Сергій Борков, командир відділення шостої державної пожежно-рятувальної частини з міста Ківерець.
Хоч ультрамарафон вдячності відбувається не вперше, для Луцька це історична подія, переконують волинські рятувальники.
Ультрамарафон, в якому беруть участь і ініціаторами якого є у рятувальники, зокрема київський рятувальник Володимир Сковородка, на Волині, в Луцьку буде відбуватися вперше в його історії. І ми плануємо, що і на територію замку він забіжить, власне, в історії вперше от тої замкової площі, яка вже бачила багато чого в своєму віку. Але ультрамарафонців, рятувальники, вони ще ті стіни не бачили. Тому ми саме вирішили на тому місці і зробити завершальну крапку цього першого дня на Волині.
Головна мета ультрамарафонівців цьогоріч – привернути увагу українського народу до важливої ролі рятувальників у боротьбі з рашистами, висловити вдячність за підтримку Польщі, а також зібрати два мільйони гривень, аби придбати спецобладнання для водолазів-рятувальників і водолазів-піротехніків.
Ми хочемо підтримати цю людину, спільно з ним подолати ще цих сім кілометрів по місту Луцьку і долучитися до цієї хорошої ініціативи. В наш військовий час спорт має бути на вищому рівні, тому що людина фізично загартовується і може себе задіювати у всіх сферах діяльності і, і так далі. Тому це дуже важливо. А ще коли спорт, спортом можна залучити ще кошти, наприклад, як це зараз для розмі... на техніку для розмінування, це дуже актуально, тому що пів України заміновано.
Доєднався до марафону і волинський вогнеборець Дмитро Журавський, який вирішив бігти від Київського майдану у Луцьку і аж до Замкової площі. Пробігши дистанцію, рятувальник поділився своїми враженнями.
В одягу спорядження три і вісім. Це для мене вже четвертий забіг. Ну, кожного разу в мене був все більше і більше. А сьогодні вперше так, що вийшло в мене менше, ніж п'ять кілометрів. Траса дуже тяжка, бойовий одяг дуже тяжкий. Я вирішив підтримати Володимира Сковородку, тому що йому набагато тяжче вдається долати цю дистанцію кожного дня, ніж мені сьогодні було до чотирьох кілометрів пробігти. Тому респект.
Киянин Володимир Сковородка також поділився своїми емоціями після дистанції.
Ваше самопочуття, скажіть.
Суперово.
Сьогодні екватор, ще сім днів бігу.
На Волині ж ультрамарафонівці відвідають ще одне місто – Ковель. Далі ж за планом перетин кордону із Польщею. Фініш буде вже у Варшаві. Там учасники планують бути вже двадцять четвертого серпня.
На митному посту у Устилуг затримали чоловіка, який намагався виїхати до Польщі з наркотиками. За інформацією Волинського прикордонного загону, шістнадцятого серпня на одного з подорожніх зреагував службовий собака прикордонників. Під час огляду його речей у портфелі наряд виявив вісімнадцять поліетиленових пакетів з речовиною рослинного походження, ймовірно марихуаною. Крім того, тридцятип'ятирічний чоловік віз за кордон більше десятка капсул для паління наркотиків.
За цим фактом прикордонники направили відповідне повідомлення до ес бе у. На Камінь-Каширщині мотоцикліст не впорався з керуванням та зіткнувся із дерев'яною огорожею. Як повідомили у поліції, водія госпіталізували в реанімацію. Також шістнадцятого серпня у Ківерцівському районі на автодорозі між селами Пальче та Хорлупи водій мотоцикла зіткнувся із автомобілем «Нісан». Внаслідок Де Те Пе травмувався пасажир мотоцикла, якого госпіталізували до лікарні. Атака на російські позиції в окупованому Криму та навколо нього, ймовірно, є частиною українського контрнаступу для відновлення контролю над західним берегом Дніпра. Такий звіт оприлюднив Американський інститут вивчення війни. Зокрема, за словами експертів, російські ланцюги постачання в Криму безпосередньо підтримують сили окупантів на материковій Україні, зокрема на Херсонщині. Зазначають, що націлювання на російські наземні канали зв'язку та матеріально-технічне забезпечення у Криму узгоджуються з українськими контрнаступальними зусиллями. Також, як зазначили американські фахівці, у межах контрнаступу Україна націлена на мости через Дніпро, щоб підірвати постачання зброї, техніки та російських солдатів на Херсонщину. Найближчим часом на всій лінії фронту очікуються гострі події. Вони будуть пов'язані не лише із Днем Незалежності двадцять четвертого серпня. Як повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов, розвідка раніше попереджала про важливий період на фронті у серпні-вересні, який повпливає на подальший розвиток подій. Він наголосив, що розвідка поки не говорить про відступ росіян, проте українські військові будуть активно працювати над звільненням окупованих територій. Тож українці з нетерпінням чекають на чергову бавовну та жест доброї волі. Туреччина почала військову операцію у Сирії проти робочої партії Курдистану. У ніч проти сімнадцятого серпня у прикордонних із Сирією районах Туреччини пролунало оголошення про початок турецької військової операції у сусідній країні. Про це пише газета «Дувар». Тим часом агентство Reuters із посиланням на державні ЗМІ Сирії повідомило, що турецька авіація вдарила по військових позиціях Сирії в місті Алеппо. Через атаку троє сирійських солдатів загинули, шестеро отримали поранення. За даними сирійського державного телевізійного агентства, турецькі військові літаки обстріляли блокпости сирійців з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за місцевим часом. Сирійські збройні сили зазначили у своєму звіті, що вдарили у відповідь по деяких турецьких військових об'єктах і завдали втрат у техніці та особовому складі. Додаткових подробиць військові не повідомили. Війська Народно-визвольної армії Китаю візьмуть участь у навчаннях «Схід двадцять двадцять два», які пройдуть на території Росії в східному регіоні з тридцятого серпня по п'яте вересня. Як повідомило у Міноборони ка ен ер, військові поїдуть на навчання для поглиблення співробітництва із збройними силами країн-учасниць, підвищення рівня стратегічної координації і здатності протистояти загрозам. Відомство зазначило, що відправка сил не має нічого спільного з поточною міжнародною та регіональною ситуацією.
Представники охорони здоров'я закликають людей, які захворіли на мавпячу віспу, триматися подалі від домашніх тварин, оскільки їм теж загрожує вірус. Як повідомляє Associated Press, минулого тижня в медичному журналі Lancet опублікували звіт про собаку, який заразився віспою мавп у Франції. Господарі собаки сказали, що вони захворіли на віспу, а пізніше в їхньої собаки теж з'явилися симптоми цієї хвороби. Науковці вже виявили, що мавпячою віспою можуть заразитися гризуни та інші дикі тварини. Вони можуть поширювати вірус на людей. Центр з контролю та профілактики хвороб радить тримати домашніх улюбленців, які тісно контактують із хворими, удома та подалі від людей та інших тварин протягом двадцяти одного дня після останнього контакту. Збройні сили України ліквідували уже сорок чотири тисячі сто окупантів. Українські військові також знищили одну тисячу вісімсот вісімдесят шість танків, дев'ятсот дев'яносто три артилерійські системи, чотири тисячі сто шістдесят два бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Після останніх вибухів в окупованому Криму окупанти терміново переміщують свої літаки та гелікоптери з аеродромів передового базування в Криму на запасні аеродроми та аеродроми постійного базування на території ер еф. Як повідомили в українській розвідці, окупанти уже перемістили не менше двадцяти чотирьох літаків та чотирнадцять гелікоптерів. Так, одинадцятого серпня до аеродрому Гвардійське було перекинуто п'ять літаків Су двадцять сім тридцять та п'ять літаків Су тридцять чотири. сімнадцятого серпня зафіксовано переліт шести вертольотів Ка двадцять сім в Севастополь та восьми вертольотів в Краснодар, а також іншу авіаційну техніку. Чекаємо чергового жесту доброї волі. Правоохоронці затримали чиновницю Львівської міськради, яка налагодила схему нелегальної відправки за кордон військовозобов'язаних. Як повідомили в офісі генпрокурора, начальниця одного з районних відділів соцзахисту Департаменту гуманітарної політики Львівської О В А налагодила схему нелегальної міграції. Затримана у змові з медпрацівником виготовляли та надавали фіктивні довідки до акту огляду про встановлення групи інвалідності, аби ухилянти зуміли виїхати за кордон. Така послуга коштувала одну тисячу триста доларів. В ході проведення обшуку в службовому кабінеті посадовиці вилучено понад сімнадцять тисяч доларів США, одну тисячу триста євро та чотири тисячі гривень.
На Львівщині сімнадцятого серпня сталася смертельна Д Т П. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися два вантажних автомобіля «Вольво» із напівпричепами автоцистернами та пасажирський автобус «Мерседес». Аварія сталася на автодорозі Київ-Чоп у селі Нагірне Стрийського району. Внаслідок зіткнення один із пасажирів автобуса, п'ятдесятисемирічний житель міста Калуш, від отриманих травм помер на місці події. Ще четверо пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження та були доставлені у медзаклад. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Кримський міст має бути знищений як законна військова ціль. Про це пише «Українська правда» із посиланням на The Guardian. Це незаконне будівництво та основні ворота для постачання російської армії у Криму. Такі об'єкти мають бути знищені, зазначив Подоляк. Крім того, за його словами, у найближчі два-три місяці варто очікувати нових інцидентів, подібних до вибухів у Криму. Звичайно, я згоден із Міноборони Росії, яке прогнозує більше подібних інцидентів у найближчі два-три місяці. Я вважаю, що ми могли б побачити більше таких випадків, цитує Подоляка «Українська правда».
чотирнадцята князівська бригада і фонд «Повернись живим» разом до перемоги.
У Луцьку регламентували рух транспорту вулицею Лесі Українки. Для деякого транспорту пересування вулицею обмежили. Про це повідомили у Луцькраді. Так, під час засідання виконавчого комітету зазначили, що через руйнування дорожнього покриття та пошкодження комунального майна вирішено заборонити заїзд на вулицю Лесі Українки транспортних засобів для доставки товару вантажопідйомністю більше трьох з половиною тонн. Тож вирішено обмежити рух транспортних засобів вулицею Лесі Українки, окрім автомобілів вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн, що обслуговують установи, організації, торговельні заклади, заклади громадського харчування, спеціалізованого транспорту, автомобілів служб оперативного реагування, велосипедів та електросамокатів. Члени виконавчого комітету підтримали відповідний проєкт рішення.
У лапку. Ай, болиться. Чить, блядь, не поломи мене душку.
дванадцятирічний садист на Закарпатті із пневматичної рушниці розстрілював кота і записував це на відео. Жорстоке знущання над тваринкою хлопцеві приносило неабияке задоволення.
Тренировочними такими. Давай. Два.
На відео, яке, до слова, вже розлетілося телеграм-каналами, видно, що малолітньому живодеру дуже весело. Зарядив, вистрелив, знову зарядив і знову вистрелив. Навіть несамовитий крик і муки беззахисного кота не зупинили садиста. За таку поведінку малолітньої дитини поліцейські притягнули до відповідальності його батьків. На останніх за неналежне виховання складено адміністративний протокол. Із родиною і надалі працюватиме ювенальна поліція для того, щоб не допустити подібних випадків у майбутньому. Окрім цього, у ході перевірки буде встановлюватися, яким чином у руки дванадцятирічного хлопця потрапила пневматична рушниця. Зменшення інтенсивності ракетних ударів Росії по Україні, ймовірно, має певне пояснення. Воно може свідчити про підготовку Кремля до Дня Незалежності України. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Олег Жданов. Він наголосив, що з великою ймовірністю це затишшя перед бурею. Жданов не виключає, що російські загарбники зараз дещо притихли, бо готуються активізувати удари по Україні двадцять четвертого серпня. Військовий експерт нагадав, що напередодні, тобто двадцять третього серпня, ми відзначаємо ще одне свято – День Державного прапора України. Він припустив, що ракетних ударів може бути кілька, і вони розтягнуться у часі, починаючи із двадцять третього до двадцять п'ятого серпня. А може бути і один – двадцять четвертого серпня.
Захисники України на Херсонському напрямку поділилися світлиною квадрокоптера, який вони придбали на гроші, зібрані на рашистських телеграм-каналах. Ці пабліки були зламані українськими спецслужбами. Про це повідомили бійці сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців у телеграмі. Як ідеться у дописі, оскільки російські банки не обслуговують платежі українських, прикріплена до збору карта руського Тінькофф банку була фейкова, тож сам збір був лише на електронні гаманці. Відтак усі зібрані рашистами кошти направили на придбання квадрокоптера у максимальній комплектації. Маленького помічника для великих справ вже доставили до одного із спецзагонів З С У на передовій. Як підсумовують бійці, виявилося, що прихильники війни ще ті скнари. Зібраної суми ледве вистачило на покупку одного дрона. Та в будь-якому випадку українські захисники дякують за допомогу.
Синоптики прогнозують на Волині знову погіршення погоди. Так, сімнадцятого серпня по області та в Луцьку очікується гроза. Оголосили перший рівень небезпечності. Про це повідомили у Волинському гідрометеоцентрі. Протягом дня буде хмарно із проясненнями, короткочасний дощ та гроза. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла.
Мешканець села Древині, що у Іваничівській громаді на Волині, Микола Левчук, прикрасив свій будинок вишиванкою. Як пише видання «Бух», візерунок чоловік виклав із кришечок від пластикових пляшок, чим самим і зберігає екологію, адже знайшов повторне застосування для сміття, яке довго розкладається та забруднює наше довкілля. Микола Левчук у минулому був художником, а ось саму ідею малюнку з кришечок позичив у жінки з Закарпаття. Чоловік каже, що окрім часу і зусиль на цю мозаїку пішло близько двадцяти тисяч кришечок, які він збирав шістнадцять років. Самі візерунки наносити на будинок почав минулого року, а закінчив цьогоріч навесні. Так, окрім вбраної у вишиванку хату, прикрашена і літня кухня та доріжка, яка веде до будинку. Тепер талановитий майстер хоче одягнути у вишиванку весь будинок. Наразі збирає кришечки, адже їх потрібно чимало. Скандал навколо землі у Ковелі набирає обертів. Нагадаємо, йдеться про одну з місцевих набережних, яка розташована поряд з водосховищем Турія. За документами земля належить місту. Втім, десятиліттями на ній порались місцеві мешканці. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись ковельчани, які ніяк не можуть поділити землю з міською владою.
Коли наші батьки приїхали на ці землі, їм будуватися, їм, відповідно, була відведена, відведені земельні ділянки. Коли почався процес приватизації, кожному з людей, з мешканців нашої вулиці, десять сотих приватизували, але п'ятнадцять сотих ми завжди обробляли.
Кажуть, раніше землею спокійно користувались і жодних проблем не виникало, а ось приватизувати чомусь не змогли.
Оскільки ми а, довготривало, сумлінно користуємося землями, ми її обробляємо, воно нас, в нас не в бур'янах. Ми, е, є такий е, термін е, в земельному законодавстві про те, що е, якщо людина добровільно е, ці, ці землі використовує, значить, е, і відповідно потім можна членам сім'ї надати безоплатно ті, хто не використав право. А я, зокрема, не використала, мої діти не використали.
Саме перше це належало моєму дідусю і бабусі. Потім дідусь і бабуся повмирали, написали на нас договір дарування.
з братом наполовину. На свою частину землі на п'ять соток я отримала, е, приватизувала. Далі розробили технічну документацію, тому що в нас ще лишилось в мене три сотки і приблизно так само в брата. І прийшли підписувати міськвиконком, сказали, почекайте, немає якоїсь лінії.
Як ми вже повідомляли раніше, міська влада під час розроблення земельної документації на паркову територію виявила, що межі землі, якою користуються люди, роками порушують законодавство, а саме заходять на територію обов'язкової прибережної смуги. Помітити це можна навіть відкривши мапу міста у Google-картах. Якщо ж по закону вона повинна становити п'ятдесят метрів, то тут від городу до водойми усього метрів тридцять. Втім, мешканці обурені, мовляв, побачивши генеральний план, помітили, що деяким їхнім сусідам таки вдалося приватизувати землю за межами прибережної смуги.
Оце є тут центральна вулиця Воля, так? Тут немає її на плані, але вона отут є. Тут забудови, будинки, тут ділянки білим кольором, ділянки, які приватизовані.
Існуючі наші.
Тобто держава надавала там по десять соток під будівництво і так далі. Це воно приватизовано. Як приватизувались ці ділянки, ми не знаємо. Тут, значить, і ліній не треба, і нічого. Причому нам, мешканцям, це нові мешканці, отут і отут. А нам, старим мешканцям, нам всім відмовляли. От з усіх ми підписи збирали, заяви писали, ми з усіх збирали, ми всіх питали документи. Тобто, хто не звертався, всім відмовляли.
Люди кажуть, хочуть, аби влада дозволила їм приватизувати землю разом із тією ділянкою, яка заходить за межі прибережної зони. Мовляв, незважаючи на закон, нею ж десятиліттями користувались вони та їх родичі.
Червону лінію змістити, відповідно, а, відповідно оцю малинову лінію, яка є межею, як тут написано, межею,
Поможіть, прочитайте, бо ми...
вона має бути зміщена так само. І ми пишемо в своїх пропозиціях про те, щоб залишити наші земельні, покажи наші пропозиції, і щоб залишити наші земельні ділянки оці, які е, будуть оформлятися членам наших родин, е, щоб вони залишилися без змін. Ми тут підготували такі пропозиції свої, в яких ми тут просимо, що максимально зберегти межі існуючого довготривалого зем-, землекористування мешканців вулиці Воля для перспектив, для перспективного розміщення індивідуальної садибної забудови членам їх сімей.
За роз'ясненням ситуації ми звернулись до начальниці відділу містобудування та архітектури Ковельської міськради Людмили Мурай.
За прибережну смугу ні в кого земельна ділянка не приватизована. Вони всі приватизовані, в кого є приватизовані, вони приватизовані до прибережної смуги. От ми дивилися документи, вже показували люди Чому не, не доприватизовано до цієї прибережної смуги було? Вони використали своє право, земельна ділянка набагато більше, ніж десять соток. десять соток вони приватизували без проблем, без проблем в межах норми, але на той час їм було запропоновано до червоної, до лінії прибережної викупити. Швидше всього, ми так думаємо, що шляхом викупу вони ті земельні ділянки не оформили чи не захотіли оформляти. Ну, тому що офіційно відмови десь немає в них на руках, вони кажуть просто на словах кажуть, що приходили, ви нам не погодили і все.
Ба більше, посадовиця каже, шістнадцятого серпня знову мали зустріч із мешканцями, іначе спільної думки дійти таки вдалось.
Вони погодили, що так як передбачено містобудівною документацією, межа житлової забудови, червона лінія, в тому числі і прибережна смуга, вони з нею погодились. Єдине, що вони зараз не згідні, що там згідно генплану ми запроєктували вулицю, от вони пропонують цю вулицю не проєктувати, а щоб це була паркова зона.
Як каже Людмила Мурай, зустрітись з мешканцями домовились знову, вже на самій набережній. І тоді, сподівається посадовиця, вже вдасться вирішити усі болючі питання. І у людей залишиться їх земля, а містяни матимуть ще одну красиву набережну.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.